Я бачу найголовніше те, що встановлено слідчим шляхом, судовим шляхом і, власне, на основі свідчень очевидців жертв, які пережили Голодомор, і на основі дійсних першоджерел розсекречених, таємних, злочинних наказів.
Голодомора?
Перше, найголовніше, Голодомор, геноцид був організований з метою придушення на Східній Україні національно-визвольного руху. Це раз. Друге, Голодомор як геноцид знищив мирне населення. Я сам з Запоріжжя, не знаю, звідки Вадим, але саме в цих областях якраз і були повстання проти радянської влади. Павлоградське повстання 28-го року минулого століття взагалі поставило під питання існування радянської влади як такої на цих теренах. І найголовніше, злочини і каральні частини, які оточували міста і села України, не даваючи людям вижити або можливість навіть виїхати за допомогою продовольчою, якраз і спрямовувались для того, щоб вимирали українське населення там і заїжджали замість них люди, яких так само примусово переселяли з інших територій. Свідчення і документи якраз про це і говорять. Якщо недостатньо аргументації, суд так само долучив серйозні документи про те, що Сталін і Косіор підписали в тому числі вказівки про знищення українізованих сел. Це їхня, в лапках, термінологія Кубані і Північного Кавказу. І саме під час, тоді, коли оточували загони НКВС і ГПУ села мирні, виходили інструкції, і вона конкретно 14 грудня 1932 року якраз про переведення негайне всього діловодства, журналів, газет і книг з української мови на російську.
Ну, ви знаєте,